Двохмісний номер на добу всього лиш 2000 гривень, але подивіться, зараз я вам в цьому відео покажу, що в ціну входить. Це в нас є Ворохта, гостинний двір М. Дуже гарна територія. В самому центрі Ворохта, під'їзд, асфальтована дорога. Тут у нас номера знаходяться. На території, щоб ви розуміли, знаходиться басейн з підігрівом і джакузі. І якщо ви тобто проживаєте, це входить в ціну безкоштовно. Також така дитяча зона класна є. Місце, така кухонька, де відпочиваючи собі самостійно можуть готувати їсти. Так, йдемо далі, показую вам територію. Дивіться, така качелька гарна. Ось так дуже все гарно виглядає. Є також сауна, є мангальна зона. Зараз піднімемося на оглядову, з якої видно всю Ворохту. Подивіться. Дивіться, яка красота. Просто вау. Тут ви собі можете приходити, пити кавусю, їсти, снідати за такими шикарними краєвидами. Дивіться. Міст віадук, як на долоні. Також в даному комплексі є більярд, спортзал, сауна. Йдемо, вам покажу, яка тут крута сауна. Дуже класна сауна. Також в сауні є басейн. Подивіться, яка шикарна територія. Ось у нас сауна. Заходимо. Тобто це 2000 гривень і ви цим всім можете користуватися. Звичайно, що сауна за додаткову оплату. Дивіться, ось така крута сауна. Ось такий басейн. Басейн теж дуже великий. Сауна. Ось така шикарна. Відпочинковий комплекс М у Ворохті. Ось така красота. Тобто є все для вашого комфортного відпочинку. Є все і навіть більше. От мені дуже подобається, що все зроблено так зі смаком і для душі. От дивіться, ще є така альтаночка, де ви собі можете шашлички жарити. Круто, що басейн 10 на 5. Уявляєте собі, з підігрівом. І басейном ви користуєтесь безкоштовно. І ще ми з вами йдемо, покажу, що є спортзал. Ось тут у нас ще є спортзал. Дивіться. Спортзалом ви користуєтесь безкоштовно. Тому залишаю номер телефону для бронювання. Номер на добу 2000 гривень. І ви спортзалом, басейном, джакузі.